Привіт, друзі! З вами канал BEST Fishing та я Петюнчик. Друзі, сьогодні поговоримо про мотиль, як його зберігати в домашніх умовах та як правильно насаджувати на крючок. Якщо буде цікаво, не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайк до цього відео. Поїхали! Мотиль є універсальною приманкою для лову риби в будь-який час року. Ними не проти поласувати як хижаки, так і мирні риби. Найголовніша умова для результативної риболовлі полягає в тому, щоб мотиль був живий. Його недоліком полягає в тому, що він ніжний і дуже тендітний. В зимовий час при поганому клюванні досить насаджувати на гачок одного мотиля або для його половинку. В літній період, якщо в якості наживки використовується мотиль, застосовуються довгі повідці. Це обумовляє тим, що мотиль має маленьку вагу і повільно опускається на дно, натурально залучаючи рибу. В цьому випадку краще насаджувати цілий пучок мотиля. Що стосує, що стосується зберігання мотиля в домашніх умовах, то мотиль можна зберігати в холодильнику, застосовувавши для цього пінопластову коробку. Зручність пінопластової коробки в тому, що вона при, на риболовлі зберігає наживку від перегріву. Дуже часто в магазині риболовах бувають перебої з постачанням, тому вміння правильного його зберігання ніколи не завадить. Під час зберігання слід постійно стежити за тим, щоб в упаковці завжди був живий мотиль. Для цього його час від часу пропускають через сито, мертвий мотиль залишається в ситі, а живий пролізе через нього. Як правильно насаджувати мотиль на гачок? Використовується кілька варіантів: колечком, пучком або під голівку. Пучков'яз для мотиля, друзі, це дуже зараз нова тема, яку можна купити на будь-якій інтернет-площадці. Багато рибалок користуються пусков'язом, щоб не травмувати мотиля, і дає можливість наживши довше залишатися на гачку і при цьому активно залучати рибу. Таким пучков'язом можна придбати в рибацькому магазині. Принцип його роботи полягає в тому, що мотиля зв'язують у пучок з допомогою звичайного гумового кемпінга. У результаті пучок мотиля насаджується на гачок за гуму, що робить мотиля більш живучим, а пучок тримається більш надійно. Як варіант, можна зв'язати пучків мотиля будиночком, використовуючи для цього звичайну нитку. Результат буде один і той же. Що стосується штучного мотиля, після того, як з'явився силікон, життя людини наповнилося новим змістом. Це стосується життя рибалка. З'явилося безліч силіконових приманок, як, як мовиться, на всі випадки життя. Серед них можна легко відшукати і силіконового мотиля. Вони не тільки дуже сильно схожі на живого мотиля, але й мають відповідний колір, запах і смак. Завдяки цьому штучний мотиль також широко використовується рибалками, як і в природній як і в природі. Крім цього, гума не така тендітна і її можна сміливо насаджувати на гачок. Можна сміливо використовувати штучного мотиля для різних видів риболовлі. Цілком можливо, що це обійдеться набагато дешевше, не доведеться закуповувати велику кількість, а потім поступово викидати мертвого мотиля. І все ж мотиль поступається своєю популярності перед хробаком і опаришем, але досвідчені рибалки завжди беруть його на рибалку, так як іноді риба віддає перевагу саме мотилю. До того ж, мотиль є складовою частиною багатьох прикормок. Виходячи з цього, що він має невеликі розміри, наприклад, на відміну від хробака, то його дуже просто додавати до прикормку. Такі прикормки дуже ефективні і здатні довго тримати в зоні лову. Ну а на цьому, мої друзі, все. З вами був канал BEST Fishing, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. Зустрінемось на риболовлі. До зустрічі, друзі. Бережіть себе.